Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 2 квітня, і в цьому випуску ви побачите. З нагоди відзначення 70-ї річниці визволення Миколаєва від фашистських загарбників колектив університету взяв участь у покладанні квітів до меморіалу на честь героїв-ольшанців. На базі Миколаївського НАУ відбувся регіональний семінар з питань своєчасного забезпечення аграрних вищих навчальних закладів новими документами про освіту. У Миколаївському НАУ відбулися спортивні змагання «Нумо хлопці» та «Нумо дівчата». 28 березня з нагоди відзначення 70-ї річниці визволення Миколаєва від фашистських загарбників студенти та науково-педагогічні працівники Миколаївського національного аграрного університету взяли участь в урочистому мітингу та поклали квіти до меморіалу героїв-ольшанців. 28 березня біля меморіального комплексу на честь героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського відбувся урочистий мітинг, присвячений 70-річчю з дня визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників, на якому були присутні ветерани, миколаївські військовослужбовці, студенти і школярі. Учасників Великої вітчизняної війни привітали представники обласних та міських органів влади.
Как никогда мы должны вспомнить о тех, кто принес нам победу. Мы должны помнить и чтить, какой ценой досталась эта победа.
У цей ювілейний день для міста Миколаєва, у цей ювілейний рік для нашої країни ми, відзначаючи 70-ліття від дня визволення України від німецько-фашистських загарбників, ми сьогодні повинні подбати про те, щоб забезпечити наших воїнів, щоб забезпечити наших фронтовиків усім необхідним.
Після виступів та театралізованих вистав учасники мітингу та представники Миколаївського національного аграрного університету поклали квіти до підніжжя меморіального комплексу на честь героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського.
Ми, студенти Миколаївського національного аграрного університету, хочемо подякувати та віддати шану героям-ольшанцям, визволителям міста Миколаєва, які поклали своє життя за наше майбутнє, за світле небо. Вічна пам'ять.
Треба пам'ятати історію заради нашого майбутнього.
На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся регіональний семінар із своєчасного забезпечення аграрних вищих навчальних закладів новими документами про освіту. Організатором семінару виступила державна установа «Науково-методичний центр інформаційно-аналітичного забезпечення діяльності вищих навчальних закладів агроосвіта, місто Київ». У роботі семінару взяли участь 65 осіб, які представляли 36 вищих навчальних закладів з 9 областей України. Було розглянуто зміни в законодавстві та порядок замовлення нових документів про освіту та електронних студентських квитків.
Введений новий зразок диплома. Це диплом бакалавра, спеціаліста, магістра, який буде виготовлятись на двох мовах, на українській і англійській мові.
Новий додаток до диплома про вищу освіту, нові зразки атестатів, нові додатки і також новий зразок студентського квитка. Ми переходимо в цьому році на електронні студентські квитки. Для того, щоб полегшити цей перехід для навчальних закладів, ми провели роз'яснювальний практичний семінар.
В цих нових додатках є можливість вказувати те, що відрізняє студента цього навчального закладу від інших. Тобто, якщо студент за роки навчання приймав участь в студентських наукових конференціях, має дипломи перемог в наукових конкурсах наукових робіт, в студентських олімпіадах, приймав участь у практиці стажування за кордоном. У нас є студенти, які стажувалися в комітетах Верховної Ради. Все це дуже позитивно відображається в нових документах про освіту, і для студента, для випускника це є дуже добрий досвід, коли він буде працевлаштовуватися.
Студенти Миколаївського національного аграрного університету – представники сучасної та прогресивної молоді, які із задоволенням не тільки навчаються, а й з завзяттям займаються спортом. Про університетські змагання «Нумо дівчата» та «Нумо хлопці» дивіться прямо зараз. Нещодавно у Миколаївському національному аграрному університеті відбулось вже традиційне спортивне свято «Нумо хлопці», присвячене Дню захисника вітчизни. Змагання проходили в два етапи. В один день змагалися команди першокурсників технолого-економічного коледжу Миколаївського НАУ, а в другий день збірні команди першокурсників усіх факультетів університету і технолого-економічного коледжу. Серед команд технолого-економічного коледжу Миколаївського НАУ третє місце посіла команда Т1-1, друге місце команда ФБО і перше місце виборола команда Е1-1.
Я вважаю, що ці змагання дуже в наш час дуже популяризують як спорт, як інші види спорту, заохочують студентів до здорового способу життя.
Вболівальниці активно підтримували учасників змагань, додаючи хлопцям сил для перемоги.
Ну, ми бажаємо хлопцям наснаги, всього найкращого, здоров'я, головне, щоб вони по життю перемагали і знайшли свій шлях.
Дякую.
У змаганнях «Нумо хлопці» серед збірних команд університету третє місце посіла команда технолого-економічного коледжу МНАУ, друге місце дісталося команді технологічного факультету і перше почесне місце посіла збірна команда інженерно-енергетичного факультету Миколаївського національного аграрного університету.
Кафедрою фізичного виховання підготовлені команди, розроблені заходи щодо участі всіх першокурсників в цих змаганнях. Ми пропагандуємо здоровий спосіб життя, щоб наші студенти були більш фізично активні, щоб займалися спортом і приходили до спортивних секцій.
Вітаємо! З вами студентське телебачення МНАУ -TV. Зараз ми ведемо репортаж зі спортивних змагань «Нумо дівчата», які присвячені дню 8 березня. Тож побажаємо дівчатам успіху.
У спортивному святі «Нумо дівчата» взяли участь збірні команди першокурсниць всіх факультетів університету та технолого-економічного коледжу. У програмі змагань було 6 естафет: естафети зі скакалкою, баскетбольними м'ячами, ракетками та обручами, комбіновані естафети, спортивні танці та багато іншого.
Дуже подобається, сподіваємося на перемогу. І взагалі все дуже-дуже чудово.
До сьогоднішніх змагань у мене дуже велике захоплення. Я дуже давно хотіла відвідати таку спартакіаду.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». На все добре, дивіться нас наступної середи о 20:30.
Зажигать мосты в силах только ты. Сердце мне согрей, мною заболей. Только ты одна, ты моя беда. Сердце остановлено, завести ты смогла. А теперь скажи для меня слово «да». Обниму тебя и скажу, я с тобой. Приведу туда, где тепло и покой. Стать твоей стеной обещал, так и будет. Я тебя прошу, скажи «да», если любишь. Я тебя прошу, скажи «да», если любишь. Зажигай солнце, зажигай звезды, Зажигай сердце под луной. Ярким апрелем мы улетели в теплые края, где парят облака. Не отпущу я тебя никогда. Обниму тебя и скажу: я с тобой, я с тобой. Приведу туда, где тепло и покой, и покой. Стать твоей стеной обещал, так и будет, так и будет. Я тебя прошу, скажи да, если любишь, если любишь. Обниму тебя и скажу: я с тобой. Приведу туда, где только тепло и только покой. Стать твоей стеной обещал, так и будет. Я тебя прошу, скажи да, если любишь. Обниму тебя и скажу: я с тобой, я с тобой. Приведу туда, где тепло и покой, и покой. Стать твоей стеной обещал, так и будет, так и будет. Я тебя прошу, скажи да, если любишь, если любишь. Я тебя прошу, скажи да, если любишь.